Сина і Святого Духа. Слава Богу, дорогі брати і сестри, ось вже пройшло три тижні Святого Великого Посту, і ми за цей період ми часто бачили те, як диявол не дає, можна так сказати, нам спокою. Хоче, щоб ми десь роздражалися, хоче, щоб ми злилися. Знаєте, коли людина йде до Бога, коли людина хоче спасатися, хоче жити благочестиво, ось диявол завжди їй заважає. Но саме частіше ось така роздратованість, вона приходить від того, що щось відбувається не по-нашому. Щось відбувається не так, як хочу я. Знаєте, дуже часто буває таке, що ми можемо роздражатися через деякі там пустяки, через деякі дрібниці. Десь чоловік там не там кинув, де треба свої носки, да, ми вже роздражаємося. Чи там жінка не досолила, чи жінка не досолила там борщ, чоловік роздражається. Ось таких дрібниць дуже багато, і через які дуже часто буває сварки в сім'ї, чи десь хтось нам щось розкаже, хтось нам щось скаже, і ми роздражаємося, ми сердимося. Знаєте, хочу розповісти одну історію, таку притчу. Ось був один молодий хлопець, який дуже роздражався, який дуже злився, який постійно так гнівався, сварився з людьми через самі найменші дрібниці. І він каже до свого батька, каже, як мені виправитися? І батько дав йому такий мішечок з цвяхами і каже, кожен раз, як ти будеш роздражатися, забивай в дерево один цвях. І цей молодий хлопець, він так робив, і ввечері він замітив, що в дереві вже було тридцять сім цвяхів. Він зрозумів, що забивати ці цвяхи постійно от йому важко, йому складно, він вирішив, ну, постарайся якось не роздражатися. І з кожним днем ось він все забивав все менше і менше цих цвяхів. І ось прийшов день, коли от він вже ні одного цвяха в це дерево не забив. Тобто він на протязі цілого дня він ні разу не роздратувався. Він пішов на радощах і розповів своєму батьку. І батько говорить, ось, а тепер за кожний день, коли ти не будеш роздражатися, ти виймай з цього дерева один цвях. І пройшло вже довгий період пройшов, який потрібно було для того, щоб виймати всі ці цвяхи.
І коли він вже виймав останній цвях, він знову покликав свого батька. І він радувався і говорив, що батько, подивись, я вже довгий час не роздражаюся, не сердюся, не злюся. І батько говорить, ти гарно потрудився, ти виймав всі цвяхи, але подивись на це дерево, воно все в дирках. І так само буває і з людиною, коли ми сердимося, роздражаємося, ми з людиною сваримося, <clears throat> ми робимо людині обідно, і ця рана, вона в людині залишається. Хоч ми і потім можемо заспокоїтися, хоч ми і потім, це в нас може пройти все, ми можемо не сердитися, але ця рана в людини, вона залишається. І знаєте, дуже часто буває таке, що в нас проблеми там на роботі чи ще десь. Звичайно, всі ті проблеми, <clears throat> які в нас зустрічаються на роботі чи десь е, в суспільстві, ось ми повинні залишати їх на роботі. Ми не повинні їх нести додому. Тобто преподобний Паїсій Святогорець, він говорить, що коли ти сердитий йдеш додому, коли в тебе роздратованість, ти зайди спочатку в храм, постав свічечки, постій десять-п'ятнадцять хвилин, заспокойся, а тоді йди додому. Або зайди десь в парк, посидь на лавочці. Коли ти заспокоїшся, тоді спокійно йди додому. Тобто ми повинні старатися ось е, ті обставини, які там через, через якісь обставини ми розсердилися, розізлилися, ми не повинні їх нести додому. І, звичайно, як нам менше роздражатися, як нам менше сердитися. Ось, звичайно, ми повинні десь і закрити очі на щось, десь щось не побачити. І, звичайно, коли роздратованість до нас підходить, ми повинні старатися читати Ісусову молитву. Господі Ісусі Христі, Сині Божий, помилуй мене грішного. І коли ми почина... коли в нас, от ми бачимо, що ми хочемо розсердитися, що ми сердимося, що ми роздражаємося, перед тим, як ми це вийде в нас назовні, перед тим, як ми з кимось посваримося, ми повинні почитати читати молитви, і тоді ми заспокоїмося, тоді приходить спокій, і ми тоді не роздражаємося. І таким чином ми можемо ось цю роздратованість собі приглушити. І, звичайно, ось ми повинні старатися і якомога менше сваритися, взагалі не сваритися. Ви знаєте, от апостол Павел в Новому Завіті говорить, що гнів чоловіка не творить правди Божої. Тобто в тому, що людина гнівається, то в цьому немає правди Божої. Знаєте, як казала одна коли жінка, каже, я вулкан. Каже, я скоро зірвуся. Знаєте, от ми повинні старатися, щоб ми не зривалися ні на кого, ні на своїх ближніх, ні на своїх домашніх, і взагалі ні на кого. От ми повинні старатися молитися.
І коли от ми молимося в цей період роздратованості, тоді вона проходить, і тоді настає спокій, і нам тоді легко. Незвичайно, щоб ця роздратованість нас не приходила, ми повинні розуміти, що все в світі воно не може відбуватися по нашій волі, що все в світі не може відбуватися так, як хочемо ми. А десь ми повинні смиритися і покластися на волю Божу, що так потрібно. І так Бог управляє в нашому житті. Спасибо.